Аеророзвідка Збройних сил України помітила ворожих операторів дронів. Вони ховалися у цій будівлі та коригували вогонь російської артилерії по позиціям українських військових. Було прийнято рішення утилізувати цих ворожих операторів. Українська артилерія отримала координати місця знаходження окупантів. І довго чекати не прийшлося. У цю споруду до ворожих операторів дронів полетіли вогняні подарунки від української артилерії. Всі подарунки були доставлені вчасно. Скарг від отримувачів не надходило. Дякуємо усім силам оборони України. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових. Ну а це українські сапери-водолази ліквідували ворожу ФАБ п'ятсот.